Ранок добрий. День другий. Будемо знімати ці пластини. На них вироботка. Провалюється ніж. Я до половини дотерло. Попробуємо їх заплавити. Може, поможе. Така типа ведешка. Наверное, начнемо тут щось розбирати. Устранять нюанси. Тут оце як воно должно бути. Ця побовтюха. Як оця муфта должна тут бути. Чисто, що вона дуже бовтається. Якась там вироботка. Ну, будемо щось робити. Познімали з косарки ці лапки. Де вона тут драна. Ось така вироботка на них. Ну, на 3 дні осталось покосить. І десь би в колесі б стирчало. Або в нозі, або в дереві. Отак позаплавляв. І хай ходить. Хто ще так робив, ні, скажіть, чи не подрава їх.
Що ми там склали, перемазували і придумалось розвернути ці втулки. Вот этого на 180 градусів. Нічого воно дуже не помогло.
А з тої сторони помогу.
Зазорчик є. Ну а та втулка, да. Тут дужче помогло, бо на ній ось випуклость є. Може, не так завертати ми її. Тут помазали. І, мабуть, хватить вже до її. А воно як начепимо, треба трохи попідварювати. Бо ж защита. Брязкалка ця.
Ну, це ось пальчик подивіться.
Біля валу вона отпала. І тут скрізь потроху.
А як ми балакали, розвернути на цей палець попробувати, а ну підожди.
Получив такий він по пальцях, а ну покажи Вову.
О, тут красненький.
О, синіє вже, то хорошо, щоб менш балакав тут.
Та би ти хтось менше язиком ляпав під гарячу руку.
А то аби менш ляпав тут, а то стоїть відео знімає.
Хто це зараз відео знімає?
Так, то все херня твої пальці.
Больно ж.
Розібрали муфту.
Це ви такі.
І ось що з накладки осталось. Ну, нічого не осталося. І то на одній стороні тільки були. В помощь вам Volkswagen Golf диск муфти. Ідеально. Виверчуємо зараз закльопочки. І оці дві накладки нові. Ставимо ось сюди. Ну, тютелька в тютельку, як сюди роблено. Бачимо різницю по товщині.
А з тієї сторони взагалі з'їло, да?
А з тої сторони взагалі не було. Один був диск.
Повинно бути два.
Щось він ще й полукругом.
Там може видавило болтами.
Та й затягнуті болти були, грів он тим. Горілкою відкручував. І це ж на машину вже, мабуть, не піде, що це болтається.
Та вже, мабуть, ні.
Зараз ми його примінимо на Джон Діра. Диск Volkswagen Golf.
346. Вже не діри 340.
Ну що, поставили ми диск муфти. Підійшло нормально.
Брали трохи люфти. Тут була втулка вибита бронзова. Поміняли її. Тепер не бовтається. Перемацюрили. Щотчик виставили по-новому. Тут перемазали. Вроде би в'яже. Ось узлики. Ще треба оцій балабухі щось. Блядь, ще по голові получе. Їй щось зробити. Думаю, не должно воно так бовтатися. Там болтик. Еле открутили. Той, де держиться тяга. Ручка одломана тут, що в транспорт не ставиться. І ось сюди треба, теж бовтається, дерев'яний підшипник ставити. Вирізати. Якийсь дубовий чи не знаю що туди. А, вила треба доварити ще ж. Треба доварити ці вила. Там небагато. Ну надо. Було трохи одну сторону цю слабо докидав. Ну так, в принципі, і все. Джон Дір. Осталось саме названня одне. І краска. Та краска не все. Він крашений. Де крашений, де білений. І на днях буде запуск. Вроде бы все.